Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. Якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. І традиційно висловлюю велику подяку глядачам мого каналу за ваш зворотній зв'язок, думку, яку ви висловлюєте, підтримку, коментарі та добрі побажання, які я отримую від вас. І бажаю вам легкого проходження квітня і щоб у вас все вийшло найкращим чином. А тема сьогоднішнього відео знову все той Меркурій. І Меркурій стає директним із 7 квітня і пробуде в прямому русі до 18 липня. І ми поговоримо про період стаціонарності Меркурія та подальше його проходження знаком Риб та Овна до завершення повної петлі Меркурія 26 квітня 2025 року. Повна петля Меркурія відбувалася з 1 березня з 27 градусу Риб до 15 березня з 10 градусу Овна. І 15 березня Меркурій перейшов в ретроградний рух і пробуде в ньому до 7 квітня. А з 7 до 26 квітня у нас третя фаза петлі Меркурія. Третій етап, і саме про цей період піде мова. В астрології Меркурій символізує мислення, обмін інформацією, способи комунікації, торгівлю. Меркурій – планета спілкування, логіки, технологій та транспорту. Ретроградний період Меркурія до 7 квітня може тільки посилити наш стан справ. Можливі якісь прикрі помилки в документах, непорозуміння в розмовах, в переговорах. Тому потрібно дуже уважно ставитися до інформації, яку передаєте, яка до вас надходить. І важливо перевіряти всі документи і бути уважними у вирішенні будь-яких питань, і за кермом свого автомобіля теж. Кожен із нас в цей період може побачити своє відображення в подіях свого життя. Поки Меркурій в Рибах, він загадковий, мрійливий, трошки каламутний, сонний, поетичний, таємничий, задумливий, задушевний, розсіяний, творчий та медитативний. Меркурію в Рибах важко логічно мислити, скоріше це образне мислення. Також Меркурій може давати підказки нам через сни, відчуття, аромати, музику. Прислуховуйтеся, яку ви музику чуєте, який голос чуєте, і не обов'язково це фізично. Також може підказувати нам через спалахи спогадів минулого, інтуїцію, і це внутрішні процеси, які вимагають завершення.
В Рибах Меркурій перебуває з 30 березня до 16 квітня, але з 7 квітня він вже розгортається в директну фазу і до 18 липня буде йти в прямому русі. А період до 16 квітня дуже сприятливий час для перегляду, синтезу, висновків, підбиття підсумків ретроградної фази Меркурія, оскільки Меркурій в Рибах, а знак Риби завершує зодіакальне коло. Але також може бути туман в голові, сумніви, ментальний хаос. 6, 7 та 8 квітня Меркурій перед тим, як почне прямий рух, буде стаціонарний. Енергія планети начебто зникає, тому уникайте важливих рішень, поїздок та підписання домовленостей у ці дні. Меркурій буде фіксувати все, що буде проходити. Це складна зупинка Меркурія. Меркурій в Рибах в останньому знаці зодіаку та ще й в останніх градусах Риб, а поруч з ним висхідний лунний вузол Венера і Сатурн. Тобто працює карма. Всі думки, слова, що ми говоримо, інформацію, яку ми передаємо або отримуємо, має велике значення. І це може бути не тільки щось значуще, а щось поверхове, що здається незначним. Це може бути якась деталь в рутинних питаннях, в здоров'ї, і цей вибір вплине на наше майбутнє. Тобто розворот – це зупинка, і це, можливо, будь-яка ситуація, переломний момент в роботі, в документах, в інформації, в комунікаціях з тваринами, з кармічними боргами або просто з боргами. Тобто Меркурій змінює напрямок курсу. І це важливо, оскільки залежить від виконаної роботи в період ретроградності. Тобто ми або зцілюємо ситуацію, або посилюємо її, і все це впливає на наше майбутнє. Період стаціонарності Меркурія дуже важливий. Будь-яка інформація, яка буде приходити, кого ви зустрінете, поговорите, як будете сприймати ту чи іншу інформацію, навіть випадкового перехожого, з яким ми можемо перекинутися словами. Все це позначиться на майбутньому і створить доленосні ситуації. Висхідний лунний вузол – це майбутнє, Сатурн – це надовго і кармічно. Тобто після розвороту ми можемо змінити навіть свою думку. І це також може бути якась ідея або творчий проєкт, який потім будемо реалізовувати. І третій етап петлі Меркурія з 7 до 26 квітня 2025 року В цей період ми побачимо результат наших дій у попередні два періоди. Це найгучніший період петлі Меркурія, період остаточного розміщення пріоритетів. Відбувається повне розуміння, чого від нас хотів Меркурій. І коли планета виходить із ретро-руху, вона завершує цикл. Тобто, якщо у вас в перший період з 1 до 15 березня почалися проблеми в комунікаціях, отриманні передачі інформації, в документах, торгівлі, в перевозках, то на другій фазі, на самій ретроградності Меркурія, у вас є можливість переглянути, переробити, виправити помилки або погіршити ситуацію. А на третьому торканні ми або завершаємо переговори, отримуємо відповіді на запитання, завершуємо ту чи іншу ситуацію, яка розпочалася з 1 до 15 березня. Також ми можемо вирішити не підписувати якийсь документ, контракт, домовленість. Ми можемо відмовитися від спілкування з якимись людьми, з якими були проблемні ситуації. А на третьому дотику ми отримуємо фізичний результат. Після розвороту Меркурія у прямий рух все починає прискорюватися. Це ніби натиснути кнопку перемотування вперед. Після довгого зависання Меркурій набиратиме швидкість, і разом з ним будуть набирати обертів наші справи, пов'язані з темами Меркурія. Дзвінки, листування, короткі поїздки, робота руками, торгівля, посередництво. І до 26 квітня важливо побачити результат. Тобто всі ситуації, що повернулися, ми остаточно повинні завершити. Важливо ухвалити рішення і побачити результат. Або ми можемо ще й більш посилити цю ситуацію, навіть в негативному плані. І це вплине на наш майбутній доленосний час, тому що період доленосних рішень. Рішення можуть бути досить простими, а потім вони перетворюються на нову справу, але вони можуть реально змінити перебіг подій. Також можуть завершитися кармічні ситуації, закритися кармічні вузли, борги, таємні зобов'язання. Тобто одне незначне навіть рішення може запустити ряд інших змін. Тобто ланцюгова реакція, яка відбувається, коли одна подія запускає ряд подібних, пов'язаних між собою подій. І в період свого прямого руху Меркурій почне проходити третій раз по тим точкам, по яким він проходив на першій та другій фазі петлі.
І в цей час, 11 квітня, Меркурій з'єднається з висхідним лунним вузлом. Це чудовий аспект на фоні тріну Марса до з'єднання Меркурія з висхідним лунним вузлом. Аспект буде тривати деякий час. Точний аспект тріна з Марса і Меркурія 13 квітня. І в цей період прискориться розумова діяльність, яка вимагає від нас дій. В цей час може бути легше домовитися, і не забувайте, поряд Сатурн та Венера, і вони вимагають впорядковування інформації, побудови планів та роботи з документами. В цей період буде легше синтезувати отриманий досвід, легше домовитися і важливо вибудовувати гармонійні взаємозв'язки, основані на любові, взаємоповазі та дипломатичності. Але не забуваємо, що всі планети знаходяться у стихії вода, крім Нептуна, а це емоції та глибоке розуміння всіх процесів. А з 16 квітня Меркурій переходить в Овен, і це вже більш яскрава і інтенсивна історія. Мозок починає включатися наповну. Якщо раніше плани буксували, були незрозумілими, схожими на мрії, а рішення давалися важко, поки Меркурій проходив рибами, тепер все стає кришталево ясним. Відмінний момент, щоб втілювати ідеї, які зріли в голові, але не отримували ходу. Спілкування буде проходити без збоїв. Прощайте непорозуміння та дивні повідомлення. Меркурій в Овні може бути дуже різким. Він говорить прямолінійно. Тепер слова будуть більш точнішими, домовленості міцнішими, а співрозмовники тямущішими. Особливо це торкнеться тих, хто мав складні переговори або конфлікти. Нарешті зникне хаос у документах, листах та завданнях. Якщо раніше щось губилося, скасовувалося чи зависало, тепер можна без страху підписувати папери і затверджувати проекти та повертатися до активних дій. Також буде менше затримок на дорозі, поломок та непередбачуваних проблем. Поїздки стануть більш комфортними, гаджети перестануть давати збої, а покупки будуть вдалими. Якщо в ретроградний період здавалося, що ви тупцюєте на місці, тепер час ривка. І не бійтеся брати ініціативу до своїх рук, адже Всесвіт підтримує рішучість. Меркурій в Овні. Сміливо пишемо плани своїх дій. І вже 17 квітня Меркурій в знаці Овен поєднається з Нептуном. Інтуїція та уява на вищому рівні, гармонія свідомості та підсвідомості в позитивному варіанті, відкритість для нових ідей та методів. Можуть відбуватися містичні ситуації. Це добре для творчості, мрій, дуже працює уява в цей період, але не виключені ілюзії та помилки, є ймовірність пропустити якусь дрібницю.
а також є схильність ідеалізувати. І на фоні комбінації Секіра, що складається з квадратури Марса, Сонця та Місяця, дороги назад немає. Секіра обрубує те, з чим не потрібно йти в майбутнє, і при втраті важливо робити висновки, тому що Сонце – це наміри, усвідомленість, Марс – активність, дії, і вони в напрузі між собою, в конфлікті. А місяць – це емоції і почуття безпеки, тобто можливі занадто сильна самовпевненість, бажання сперечатися, конфліктувати. Тому суперечливе питання краще перенести на інший день або конструктивно спілкуватися з партнерами. А з 20 на 21 квітня Меркурій пройде секстиль з Плутоном на фоні з'єднання Місяця та Плутона у Водолії. Це час трансформувати всі негативні думки та ситуації, які ще не завершили свої процеси в період ретроградності Меркурія. Завдяки дуже сильній інтуїції ви зможете вибрати правильний шлях та вибрати правильне рішення. Це період сили розуму та здатність до концентрації уваги, сильна воля та витривалість, здатність докопатися до істини. Це час дуже сильних рішень і навіть конкуренції. І на виході з петлі Меркурій з'єднається з місяцем в Овні та допоможе конструктивно розібратися в побутових питаннях, в питаннях харчування та здоров'я. І це час відмовитися від старих звичок. Але в Овні, звичайно, можна й посперечатися з кимось, тому бережіть нерви і працюйте з емоційним фоном, якщо буде виникати напруга. Отже, дуже важливо протягом всього періоду до 26 квітня звертати увагу на інформаційний потік, тому що в цей період ми отримуємо дуже важливу інформацію, яка може змінити нашу думку, або ми можемо по-іншому до неї почати ставитися. І як ми до неї ставимося, це буде впливати на наше майбутнє і змінить нашу долю. Слова, думки, будь-які документи, які ви підписуєте, впливають на майбутнє. Не шукайте пояснень, а слухайте свою інтуїцію та спостерігайте за знаками Всесвіту. Час старих домовленостей, справ, переговорів щодо ретро Меркурія закінчується, і важливо його відпустити. Минуле зачиняє свої двері. Зворотнього шляху нема. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!